Люди починають задумуватися, Європа починає, Захід задумуватися, про що як, як вони довели до- Росію до такого стану, як же вони з ними бізнес вели. Ну, про, і, і президент Зеленський багато говорить, що треба ціни поставити людину в центр. Ну, люди, людина, життя поставити це, не смерть, а життя. От задуматися про життя більше, про, про людей задуматися. І політика, щоб, щоб вона більше такого мала е, напрям, бо о, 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 олю, олюднилася якось так політика. І до цього, по суті, зараз весь світ така якась революція відбувається. Ну, от, якщо в плані війни, то це ну, світова війна можна не можна назвати, тому що не воюють армії і, і російської, і української, але в плані ідеологічні, ну, не, не ідеологічні, а такі моральні, ціннісні, так, то це, це йде такий е, перелом у всьому світі.